Ось ці дві монети, які були перекарбовані, 50 копійок 92 року. Сторона аверсу і гурт. Ця монета цікава тим, що тут йде у нас крупний і дрібний гурт монети. Тобто спочатку був крупний гурт, потім дрібний. А ось ця монета також, яка перекарбована. Ось вона. Тут у нас два види дрібного гурта. Ось так правильно. Зверху у нас йде. Спочатку був дрібний і знизу потім прокарбувався ще раз дрібний гурт. Ось бачите зміщення на дві рисочки вправо. А тут залишки попередніх двох рисочок насічки. Тобто також монета справжня, ніяка там не склейка, як хтось каже, що тут склейка. Де тут побачили склейку, я не розумію. Це перепад, який утворився. Ось тут, мабуть, ось так хай буде видно. Це перепад, який утворився в результаті повторного потрапляння монети в гортильне кільце. Тобто частина монети тільки зайшла в гортильне кільце, не повністю.